Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про нову тапалку під назвою Lime. Можливо, вже скоро розпочнеться шил і про цю тапалку будуть говорити всі. Тому що на дроп виділено 150 мільйонів доларів. Жирно, капець як жирно. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Давайте будемо розбирати все по порядку. Lime – це не є просто тапалка, така як Catizen, Hamster Kombat, X-Empire, ну і так далі. Lime відрізняється від всіх цих тапалок тим, що команда на сьогоднішній день вже вибудувала велику екосистему. У них є свій додаток на базі Телеграму iMe. В цьому додатку, по суті, це покрашений Телеграм, є вмонтований свій гаманець, гарячий гаманець, плюс у них вже є свій токен. Одним словом, переходимо до тапалки, розберемося, чи вартує дійсно тапати та який дроп ми можемо отримати. Посилання на Lime я залишаю під відео. Переходимо до цієї тапалки. Бачимо, якщо ми будемо тапати, ми отримуємо ігрові монети. Є декілька способів, як ми можемо отримати ці ігрові монети. З самого початку, якщо у вас буде англійська мова, можна поміняти на іншу мову. Поки української немає, але її обіцяють додати. Тут знизу є профіль, ми нажимаємо і є мова. Нажимаємо, міняємо або на англійську, або на іншу. Переходимо назад. І з самого початку суть в цьому, що є вогень, ми тапаємо, роздуваємо вогень. І тим самим ми фармимо ці ігрові монети. Є завдання, є бусти, є вкладка airdrop, є друзі і є профіль. Зараз ми до цього всього дійдемо, про це все ми зараз поговоримо. З самого початку є завдання. Ми нажимаємо на, бачимо, є завдання кожного дня, яке ми можемо виконувати. І якщо ми опустимося донизу, є компанії. Тобто, якщо ми виконаємо одну компанію, інші рази ми вже цю компанію, по суті, виконувати не можемо. Ми цю компанію можемо виконати лише один раз. Зараз ми до цього всього дійдемо і я вам покажу, як це все робити. Давайте спочатку перейдемо до кожного дня, до компаній. Перша компанія – це опублікувати історію в Telegram. Ми нажимаємо «Поділитися» і нажимаємо «Далі». Тим самим ми цю історію закидуємо в свій Telegram свою історію, і за це ми отримуємо 75 тисяч монет. Далі буде знизу отримати винагороду, і ми її отримуємо. Наступним завданням переглянути промо-відео. Ми нажимаємо і далі нажимаємо дивитися відео. Все, йде реклама. Після цієї реклами ми зможемо заклеймити своїх 300 тисяч монет. В день ми можемо глянути лише 3 промо-відео, тим самим отримати 900 тисяч монет. Все бачимо, що після перегляду рекламного відео я можу заклеймити свої монети. Скоріше всього, що 300 тисяч монет ви не зможете заклеймити, тому що ви користуєтеся Телеграмом. А потрібно скачати iMe додаток, і тим самим ви зможете заклеймити більшу винагороду. Тобто iMe дає буст. Тому, хто грає цю гру, рекомендую заходити іменно через iMe, но не через Telegram, адже ви будете фармити більше монет. Далі нажимаємо «Провірити завдання». Завдання провіряється і бачимо, що ми отримали своїх 300 тисяч токенів. Далі є кожного дня бонус, тобто ми заходимо кожен день та отримуємо додаткові токени. В перший день це 30 тисяч токенів, в другий день це 60, ну і кожного дня, як то кажуть, по наростаючій. Все, це кожного дня ми заходимо та отримуємо додаткові токени. Опускаємося донизу і бачимо, є компанії. Lime Promo є. Перше завдання, нам потрібно просто додати лимон в своє ім'я. Як це зробити? Ми нажимаємо, копіюємо цей лимон. Далі ми просто цей легенько, акуратно цей додаток опускаємо донизу, нажимаємо на налаштування. Далі нажимаємо «Змінити». Тут, де в мене є 007, ми нажимаємо і тут просто вставляємо цей лимон. Я його не скопіював, але ви можете його скопіювати, той лимон, вставити, нажимати ОК. Далі ми переходимо назад. І тут буде заклеймити 450 тисяч монет. Все, ми заклеймили, лимон є, можемо лимон забрати, або вже хай в шапці профіля цей лимон буде. Далі реферальна ссылка в біо. Ми нажимаємо, копіюємо нашу реферальну ссылку, переходимо знову назад, даємо налаштування, змінити. І далі тут є, я вже ставив свою реферальну ссылку про себе, де пише. Нажимаємо «Вставити», вставляємо та нажимаємо «Готово». Тим самим ми вставили реферальну ссылку, і за це ми можемо заклеймити додаткові токени, 300 тисяч токенів. Знизу, коли ви це все зробите, очікуємо і клеймимо свої токени. Після цього завдання, як ви його виконали, даємо назад та можемо переходити до наступного. А саме, зробити пост про Lime.
Ми нажимаємо, нам потрібно опублікувати пост про Lime в нашому Твіттері. Ми переходимо, якщо у вас немає Твіттеру, рекомендую його скачати, зареєструвати. Зразу бачимо, що пост підтягується, нажимаємо «Опублікувати», тим самим все, ми пост опублікували, вертаємося назад і забираємо нагороду. Нажимаємо хрестик, далі є репост і лайк. Тут також просто заходимо в їхній Твіттер або в iMe і ставимо лайк та робимо репост. Нічого важкого немає. Наступні завдання вони вже будуть у ці важкіші, тому що тут потрібно запросити людей 10, 50, 100, 500 та 1000. Якщо у вас є знайомі, які, можливо, тапали хом'яка, ноткоін, катізе, ну і так далі, можете ділитися своєю рефералкою і запрошувати друзів. Даємо назад та будемо переходити до наступного завдання. І з найголовнішого завдання це, по суті, трейдинг. Це те завдання, яке легко виконати, і, по суті, тут не потрібно ніяких також затрат. Давайте ми до цього перейдемо трішки пізніше. Бачимо, що є криптогаманець iMe і є додаток iMe. Нажимаємо на додаток, давайте дамо ще раз назад. Є додаток iMe. Друге завдання в компанії. Ми нажимаємо і є скачати додаток iMe. Ми відкриваємо App Store або Google Play, скачуємо і тим самим ми будемо отримувати більше нагороди. Як ми можемо замітити, я зараз користуюся іменно iMe, і винагороди я отримую більші. Люди, які користуються Телеграмом, звісно, що винагороди вони будуть отримувати менші. Скачуємо, встановлюємо, реєструємося, вхід через Telegram, нічого важкого тут немає. Далі тут просто потрібно запрошувати теж людей в iMe, і тим самим ми додатково отримуємо ігрові токени. Нажимаємо назад, далі є криптогаманець. Нам потрібно прив'язати криптогаманець до аккаунту, далі обміняти на Lime токени і кидати свої токени в стейкінг. Показувати, як прив'язати гаманець до аккаунту, думаю, що важкого нічого немає, треба його створити і він автоматично, по суті, прив'яжеться. Нажимаємо «Відкрити», ми попадаємо в криптогаманець, вам потрібно буде його створити. Тут важкого абсолютно нічого немає, там буде сід-фраза, ми її просто зберігаємо і попадаємо, по суті, в криптогаманець. Вертаємося назад, все, нажимаємо «Провірити» і отримуємо 225 тисяч токенів.
Нажимаємо на хрестик. Далі нам потрібно обміняти на Lime. Новачки, в цьому відеоролику новачкам я показувати, як це робити, не буду, можливо, покажу в наступному. Далі нам потрібно застейкати токени Lime. І зразу наголошую, що я першим 20 людям, які закинуть в телеграм-каналі свій гаманець під цей відеоролик або в Ютубі, можливо, YouTube буде банити, тому краще закидувати в Телеграм. Переходите, посилання під відео на цей пост буде, закидуєте гаманець, кожному я закину по там одному токені, 0,5 токена закинете в стейкінг від 101% на 10 днів. Тим самим заберете 4,5 мільйона токенів і 750 тисяч токенів. Як закидувати свої гроші в стейкінг? Ми нажимаємо «Прийняти участь в стейкінгу», нажимаємо «Відкрити». Ми попадаємо в стейкінг. З самого початку ми нажимаємо калькулятор, вибираємо програму, яку ми хочемо. Є Lime APR 70 і Lime Tier 1. Нам потрібно там закинути, там, припустимо, 0,5 токена, і там буде закинути 0,5 токена. Нажимаємо, тут вибираємо 0.5 токена, знизу буде задепозитити, нажимаємо депозит і тим самим ми депозитимо. Переходимо назад і нажимаємо провірити завдання. Кладемо стейкінг, завдання провіряється, отримуємо ці ігрові токени. Тут дуже просто, немає нічого важкого. Нажимаємо назад і є уровень Lime. Рівень Lime – це для тих, хто холдить Lime на гаманці. Тобто, чим більше ви холдите монет Lime, тим більше ви просто можете заклеймити додатково ігрових токенів. Купляти ці токени Lime з ринку. Хочете купляйте, хочете не купляйте, але якщо ви сюди зайшли заробляти без вкладень, тоді заробляйте без вкладень. Якщо хочете вкладувати, вкладуйте. Тобто фінансових рекомендацій я по цьому не даю. Просто для тих, хто холдить, якщо у вас є токени на гаманці, можете додатково заклеймити додаткові ігрові токени. Тут все дуже просто. Нажимаємо назад, є соціальні мережі. В цих соціальних мережах немає нічого важкого. Тут просто підписатися на Twitter, підписатися на їхній Telegram, підписатися на YouTube та запустити їхній Telegram канал. Все дуже просто, немає нічого важкого. За це ми отримуємо 1 мільйон 700 тисяч токенів. Даємо назад, і останнє завдання – це трейдинг. Також найлегше завдання, яке тільки може бути. Нажимаємо на зареєструвати аккаунт на біржі BingX, нажимаємо, далі є реєструватися і є ввести УІД. Зараз я покажу, що до чого, що куди відповідає. Нажимаємо з самого початку на реєструватися. Ми попадаємо в Chrome або в Google, неважливо.
Далі з самого початку ми вводимо email і вводимо пароль та нажимаємо «Створити аккаунт». Якщо у вас, можливо, немає email, нажимаємо телефон, вводимо телефон, там придумуємо пароль, все дуже просто. Ми аккаунт створили, і зараз нам потрібно наступною дією ввести UID, і тим самим за це ми получаємо 1 мільйон 500 тисяч токенів. Після того, як ви зареєструвалися, можете скачати додаток біржі BingX, а можете пошукати свій UID на сайті. Де пошукати свій UID в додатку? З самого верху є мій значок. Зліва ми нажимаємо і є UID. Ми його копіюємо, скопіювали, вертаємося назад, ввести UID. Тут ми його вводимо та нажимаємо «Відправити» все. Відправляємо UID, тим самим ми отримуємо 1 мільйон 500 тисяч токенів. По суті, завдань більше таких немає. Просто не забуваємо кожного дня заходити та фармити додаткові токени. Просто, як ви можете замітити, тапати ви будете дійсно дуже та дуже довго, адже там один тап, один токен, якщо ви не запустите свій тап. А якщо ви кожного дня зайдете, переглянете відео, подивитеся промо і так далі, отримаєте жирний буст своїх монет. Даємо назад та будемо розбирати вкладку Boost, airdrop, друзі та профіль. Нажимаємо на Boost, бачимо, є турбо і є підзарядка. Тобто, якщо ви, припустимо, нажимаємо Boost, нажимаємо Получити Boost, якщо у вас буде один тап, у вас вже буде давати токенів не один за один тап, а 5 токенів за один тап. Бачимо, що буст довго не діє, але все рівно приємно. Даємо назад на буст, далі є фарм бот для тапінга, тобто, щоб ви не тапали, щоб за вас тапав сам бот. Але, звісно, що тут, щоб тапав бот, потрібно мати або iMe Premium, так як Telegram Premium, або мати токени Lime. Чим більше токенів Lime, тим кращий буде у вас бот. Думаю, що наступний відеоролик я знімлю і про це все розповім. Чи вартує, чи не вартує, чи я маю, ну і так далі. Є сила тапа, можемо покращувати силу тапу. Бачите, що в мене є, я тапаю, у мене давало 2 монети. Зараз ми можемо покращити. Мені за один тап буде вже давати, там, припустимо, 3 монети. Ну і так далі. Можна дойти в кінцевому результаті до 40 монет за один тап. Думаю, тут все зрозуміло. Нажимаємо хрестик, далі є запас енергії, тобто, що ми можемо більше тапати. Думаю, тут також все зрозуміло і є швидкість відновлення. Тобто, якщо ми дамо на хрестик, якщо ми будемо покращувати швидкість відновлення, то ми будемо тапати, бачимо, що ми потапали, і швидкість відновлення полегенько відновлюється. А якщо ми Будемо бустити швидкість відновлення, то чим більше ми бустимо, тим швидше буде відновлюватися і тим більше ми зможемо тапати. По суті, в цій вкладці більше немає нічого, в цій вкладці ми все розібрали, даємо назад і є вкладка airdrop. По суті, ця вкладка найголовніша, це та вкладка, по суті, яка нас цікавить і за якою ми перейшли в цю гру. Бачимо, що є сьогоднішня ціна Lime 0.03. І коли токен в цієї тапалки є вже токен, дойде до 20 центів, ми отримаємо перший airdrop. І якщо ми опустимося донизу, то можемо замітити, що є 6 сезонів. І на кожний наступний сезон виділили якомога більше монет. Тобто, бачимо, що є розігрів. На цей сезон виділили всього лише 1 мільйон доларів, 5 мільйонів монет. На мою думку, це дуже мало. І скоріше всього, що після першого сезону, можливо, після другого сезону, більшість відсотків людей просто здуються і тапати більше не будуть. Але, можливо, вони зробили це краще, тому що винагороду отримує та людина, яка дійсно буде тапати довший період часу. Адже після першого дропу практично всі здуються. Тому я думаю, що потрібно очікувати токен в районі 50 центів або 1 долару, щоб отримати вже хороший дроп. Але це безплатна дія, тому якщо в когось є час, обов'язково, я думаю, потрібно заходити та тапати. Думаю, з цим все зрозуміло. Тут немає такого, що проекта ще немає токена і не знати, коли вийде. Ні, все є. Можливо, в ближчий час ми вже досягнемо 20 центів. Чому саме 20 центів? Перша відмітка і чому ми можемо скоро досягнути, адже якщо буде рухатися жорсткий хайп і про токен, про тапалку будуть всі говорити, звісно, що токен буде рости. І в 20 центів ми можемо пробити дуже та дуже скоро. Та, звісно, що отримати свій перший airdrop. Даємо назад і є вкладка «Друзі». Нажимаємо на це яєчко, попадаємо в цю вкладку, бачимо, що є реферальне посилання. Якщо у вас є друзі, які тапають, можемо ділитися, вони переходять, тапають, ви за це отримуєте ці ігрові монети. Чим більше друзів ми запросимо, тим більше токенів, звісно, що ми зможемо заробити. І ще з найголовнішого є ліга. Бачимо, що в мене бронза. Чим більше токенів, тим ми піднімаємося в вищій лізі.
За що буде основний дроп за перший сезон, за другий, за третій сезон, поки невідомо. Але скоріше всього, що буде іменно скільки у вас токенів є на головному балансі. Тобто не за буст і так далі, ні. А іменно в мене зараз є 1 мільйон 700 тисяч токенів. Чим більше токенів, чим вище я буду підніматися в лізі, тим більший airdrop я зможу отримати. І так як я вже сказав, наголошую ще раз, що скоріше всього перший дроп буде дійсно невеликий, тому що на цей дроп виділили дуже мало монет. Але от другий, третій та четвертий дроп вже це буде дійсно жирно і там можна буде без вкладень досить нормально заробити. Airdrop – це цікаво, але нам, холдерам, ще цікавіше, щоб ріс токен Lime. І якщо розпочнеться лютий хайп і про цю тапалку буде говорити кожен інфлюенсер, багато блогерів будуть записувати, розповідати на Ютубі, в відеороликах про Lime, то скоріше всього, що токен Lime ми зможемо з легкістю побачити вище 50 центів. На закінчення цього відеоролика хочу нагадати, що у нас є три телеграм-канали, на які ви обов'язково повинні бути підписані. В цих телеграм-каналах ми розповідаємо про заробіток на крипті, про ретродропи, промоакції, тестнети, тобто заробіток без вкладень та про всяке інше. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!